Я думаю, вот такую музыку включили, я такого еще не слышал. Что это такая за музыка интересная?
Машин немає щось.
Так, і ось бабушкою їдемо, да? Їдемо сьогодні в парк, якийсь дуже гарний. Що ти смієшся?
Їдемо, там закрито, вона скаже. Ну, не вдалося сьогодні.
А чого закрито? Може бути?
А щось Вадик десь на одному місці написано, що типа круглосуточно закрито.
Сьогодні ж воскресенье.
Типа от заката до рассвета.
Ага.
А в Google картах написано, що это.
Сьогодні ж воскресенье, може. Там же ж захочуть люди теж ж, мабуть, погулять, приїхати, не тільки ми такі гуляки.
По Балантайн попробуй поїхати.
Чого?
Ну, быстро буде. А по трассе зашибись медленно буде.
А, да?
Ліс такий хвойний,
Тут обгонять сигналы. Да, все короче, ты должна все
густий, густий.
А що я тут знаєш, як
по подборку, по правилам.
Да? Значить, відкритий. Он дивіться, скільки машин вже стоїть. Це ми колись як до пляжу під'їжджали, машини так стояли в ряд. Угу.
Якого пляжа?
Так, в лісі. Тут і листвяні дерева, да? Це як наче оріх. Хоча навряд. А воно озеро. А як це озеро називається?
А, не знаю.
Ніхто не знає, да?
Ну там написано, що було Lake Wylie.
О, дивіться, люди воно прямо на этом, на катерах катаються.
На
А ось оце туалети тут. Якщо кому надо.
Да, Lake Wylie.
Таке озеро. Вусик ще не поняв, де те озеро, да? І ще он не увидел его. Ось така красота кругом. Озеро таке здорове, люди на катері віддихають. Lake Vale Marina. Угу, там воно прям теж як дом отдыха наверху стоїть. Зараз подивимося. А, тут прям дома. Дом отдыха. Це люди тут живуть. Дивіться, це, мабуть, тут люди живуть, да? В лісі, он, дивіться, дома. Возле озера.
Камні тут. Піска як. Ні, є пісочок під камнями. Так все. Підходиш до озера, камні такі острі лежать.
То не парк, там не озеро.
Красота. Ой, надо було кофточки знімати, оставляти. Жарко.
Так зніми.
Все, люди на таких досках плавають. Интересно. Вода така тиха, спокійна. Можна плавати.
Ого, мам, диви, мураха яка.
Де?
І все.
Так це ж обичні, наверное, мурав'ї оці. О, лісні. Та ні, це більше якийсь. Може, це взагалі таракан?
Та який
Так диви, який огромний. Це, мабуть, лісні. О, да, оце оті мурахи здорові, що строять великі оті свої дома в лісі, муравейники. О, тут лодок багато.
Яке оце?
Правда, такий до озера не підійдеш, просто так камні. По камнях, в принципі, да.
Це, наверное, час.
Ось лодок багато, люди віддихають тут. Дома. Це вони, мабуть, повикупали участки, построїли тут собі дома, типа загородні. Приїжджають, віддихають люди. Пристаней тут багато. Возле кожного дома спуск на воду. Да, конечно, дуже красиво і приятно для душі. Птички літають всякі. Лодок так багато. Моторних, лодок моторних. Люди віддихають. Кожний собі покупляв, хто хоче, або в оренду беруть. Це ж на це, щоб так їздити, треба водительські, ой, не водительські, а ці права, да, Вадик?
Усику интересно, да, зайчик? Думаю, ой, такой интерес, такой интерес у меня. То, наверное, люди отдыхают, да? Плавають і балдеють на таких корабликах.
Ну, конечно.
Каждого свій, своя лодка. А я...
Мамуль, найди нам ще камінь. Диви, фіш.
Камінь?
Да, кирпичи кидати же ж треба.
Камінь.
А де ти їх шукав?
Такий дуб здоровенний. Тут вообще дерева такі огромні. Таких огромних дерев рідко зустрічаєш у Польщі. Є, но не так багато. У нас вообще на Херсонщині і на Дніпропетровщині такі маленькі дерева.
Не особо, бо тут дуже дорого взяти. <laughs> Возле річки.
Да.
Возле озера.
Дороге не.
Це так класно, диви, там піщаний пляж у когось. Такий воздух тут, да?
Угу. Ти що, яка красота.
Бабочка літає.
Цього озера рукава, да? Туди воно йде, туди на ту сторону воно йде.
Що? Мама? Що, мама? Мама, каже, а ну підніми той камінь.
Мамочка не підніме зайчика, вона
Ти у нас сама сильна?
Давай, мама, сама сильно піднімай камінь здоровенний. Покажи, який треба, щоб мама підняла. А ну покажи. Оцей, каже, мама, давай піднімай здоровий камінь, будемо кидати у воду. Ну, поліція мотається, щоб не було тут безпорядку.
Там диви на муравій.
Порядок должен бути кругом. А так, просматривать. А кивусику нашому хочеться тільки коло води бути. Вже і мама, і папа, всі його туди водили, крім бабушки. Бабушка не буде вести, бо такі камні сильні. Страшно.
Ну, в смысле, мені твою жопу должна хватить, чи що?
Страшно бабушки туди йти по таких камнях. Тут хорошо зроблено такі туалети возле пляжа. Ну, не возле пляжа, а возле озера. Там можна сходити. Не треба бігати, шукати, <laughs> куди сходити в туалет.
Ну, видно, що нічого там не супернового ремонту.
Тут так хорошо, все, мостик, пірс такий виходить. Тут теж з цієї сторони все хорошо, такий пологий бережок.
Люди ще.
Чи ж немає? Ого, качка як плаває, купається.
Ой, нирнула.
Нирнула. Це вона, не рибу ловить, слухайте.
Ні, це вона купається.
Да?
А не вичищається вона.
<laughs> Прикольно. Ось тут такі мостики. Зелено, ліс.
Палка є.
Мені тільки спочатку ножкою збуться, щоб під ними вдруг хто сидить.
Зараз, скажи, я найду камінь, який кинуть. Ох, воздух приятний, да? Оце красота. Все, прийшли індуси, щось будуть празднувати. Наверное, якесь своє народне праздник якийсь будуть робити. Свій. <laughs> Полетів метелик, да? Ей, такий був інтересний, да?
Полетіла вже бабочка, та, Маня.
Якийсь ліс коло озера. Воздух чистий, пахучий. <laughs> Це точно. А це як ці кемпінги? Надо заказувати, да, чи як воно?
Ну, може, на резервирують, приїжджають уже зі своїми. Хто, наверное, на машині, то дом машини.
Ці, дом на колесах в основном всі приїжджають.
Да.
Рядом ставлять такі, типа, там.
По мосту проїжджаємо. Озеро проїжджаємо по мосту. Да, це ми на той стороні були. Міста красиві, місцевість красива. Якісь магазини, супермаркети, дивіться, да? Торгові центри.
Круто.
Кусочок школи заснімемо, проїхали. Ще одне озеро, да?
Те саме.
А, те саме? Ага.
Аж длинно.
Угу. Сосни такі височенні. Фермерський домик стоїть один на всю округу. Вони так в лісу строять домики свої.
Матеріали продаються. Угу.
Фішна.
Фішна церква.
Карасям поклоняюсь.
Чуєш, Балантай Вілледж.
Карася поклоняться.
Чуєш, мам?
Ага.
Балантай Вілледж написано, і корона вверху, бачиш? Балантайн село.
А, Поселок Балантай
Поселок.
Село.
написано, да?
Ну, да.
Интересно, да? Угу, корона, да? Це герб, наверное, Балантая. Шарлотта, да? Герб. Корона. Герб, герб.
Да. Ну, це красиво.
<laughs> Село.
Конечно, Карина заїхала, тут було боже, якщо Вроцлав, таке село.
Та да, у нас тут хоть город красивый.
Як Южна Кароліна.
А вона в Южной Каролине жила?
Да. Вже уїхала, бо їй не понравилось. Ну, конечно, мені теж там не понравилось.
Ну, тут диви, як красиво у нас.
Заїхала ще.
А опять стоїмо коло цієї <laughs> з золотими колесами.
Диви, все відкрито.
Так, ніхто її не знає, як
Залазь.
Залазь, бери, що
заводить.
Ви вже не знаєте, як заводити.
хочеш.